Усім привіт! Перед вами Hotwav Hyper сім без приставки Pro, тому що в нас є вже смартфон давно Hotwav Hyper сім Pro, а це без приставки Pro. Тут забрали другий дисплей позаду, який в принципі нафіг нікому не треба, давайте будемо чесними. І що ще тут поміняли, я не пам'ятаю. По-моєму, тут менше оперативної пам'яті, вісім гігабайт, а не дванадцять. І, по-моєму, все. І цей смартфон, він максимально доступний має бути і на процесорі Dimensity сім тисяч п'ятдесят, тобто апарат повинен бути шустрим. Давайте подивимось, як виглядає і що змінилося в порівнянні з Hotwav Hyper сім Pro. Ну а посилання на цю модель на AliExpress, звичайно ж, буде в описі. Так, нарешті я зняв цей кілограм упаковочного матеріалу. Отже, маємо Hotwav Hyper сім. Операційна система. Операційна система тут Android чотирнадцять, процесор ем те шістдесят вісім сімдесят сім Т. Так, все, все правильно. Коротше, це Dimensity сім тисяч п'ятдесят має бути. тридцять два мегапіксельна фронталка, шістдесят чотири основна камера. Так, тут у нас вісім оперативки, а бачите, як пишуть вісім плюс дванадцять, тобто дванадцять ще віртуальної можна додати, яка забирається з постійної пам'яті. Не дивіться на цей показник. десять тисяч вісімсот батарейка, непогано. Ну і Full ейч ді дисплей, звичайно ж, не маленький, шість і шість дюймів. Ну і частота оновлення тут, по-моєму, сто двадцять герц має бути. Відкриваємо. Беремо смартфон і бачимо, що це, ну, дуже схожий на Hotwav Hyper сім Pro, але все ж таки трошки перероблений, я вам скажу, в дизайні. Я думав, що задня панель буде трішки не такою. Ну та добре, що по комплектації у нас тут є? По комплектації у нас, звичайно ж, зарядний пристрій, потужність у нього тридцять три вати всього-навсього. Для смартфонів з таким процесором це мінімальний блок, який я зустрічав, але, до речі, найчастіше саме тридцять три вати і зустрічається у конкурентів з таким же процесором. Не знаю, чому вони вирішили його так обмежити в швидкості зарядки, але подивіться, яка малесенька інструкція. Просто манюсінька. Далі у нас іде тут отака от штукенція, яку треба якось дістати. Ага. Ага. Дістав. Зверху у нас скріпочка, ну а всередині має бути кабель білого кольору і, можливо, ще щось. Ага, тут у нас ще й, звичайно ж, є о ті джі кабель, як в багатьох Hotwav також ви можете таке зустріти. Тобто підключити сюди можна якийсь пристрій ю ес бі-шний, ну, по типу мишки комп'ютерної, чи флешку можна вставити, ось так. Ну і, відповідно, ось в мене в руках уже сам смартфон. Задня панель. Тут у нас пластик. Як воно розмальовано, діло інше, я не скажу, що це дуже важливо. Важливо те, з яких матеріалів зроблений смартфон і як він буде тримати удар, якщо можна так сказати. Стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка, звичайно ж, є у нас така ж сама лампа, яка була в Hyper сім Pro, є у нас великий розмір камери.
Е, спалах. Інфрачервоної підсвітки не бачу для нічної камери. Можливо, її тут немає. Зверху. Зверху немає нічого, у нас тільки додатковий мікрофон. Знизу Type-C, мікрофон динамік, кріплення для ремінця. Тут кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт. Ну і тут кнопка блокування та регулювання гучності. В принципі, стандартно. По товщині корпусу, по відчуттям, це десь один і вісім — один і дев'ять сантиметри, десь плюс-мінус так. По вазі, до речі, не скажу, що він супер важкий. Ні, в районі триста чимось грамів. Ну і що ж, давайте запускати. Цікаво, чи буде тут система літати так швидко, як повинна літати на смартфонах з процесором Dimensity сім тисяч п'ятдесят. А саме тут таке і встановлено. Так, запустився смартфон, все провантажується. І щодо швидкості роботи. По-перше, важливо виставити сто двадцять герц частоту оновлення, тому що ця штука, ну, дуже сильно реально впливає на те, як ви відчуваєте смартфон. Ось, сто двадцять герц. Ну і тепер подивимось, як наша система буде працювати. Зараз трошечки все потикаємо, понажимаємо. Ну так, все працює дійсно швидко. Видно, що цей смартфон, він доволі швидкий на не самому бюджетному процесорі. Все працює чудово. Ніяких, ніякого дискомфорту у вас в роботі з ним точно не буде. Реально літає, можна сказати. Так, по характеристикам зайдемо, пробіжимося ще раз. Значить, тут у нас е, Dimensity сім тисяч п'ятдесят процесор, чотирнадцятий Android, оперативної пам'яті вісім гігабайт, постійної двісті п'ятдесят шість. До речі, є у нас режим в рукавичках. Давайте вімкнемо, хай буде. Чутливість дисплея підвищується. Цікаво зайти в камеру, подивитись, чи є у нас стабілізація в відео. Так, якість відео чотири ка. Стабілізації, на жаль, немає. Ну, отак от, ну немає її, і все. Так, режим нічний, нічної зйомки. Зображення. Ось у нас шістдесят чотири мегапікселі. До речі, давайте зробимо зараз тестовий знімочок. Подивимось, якщо приблизити. О, дивіться, до речі, треба декілька секунд чекати. Оце те, що мені не подобається в багатьох смартфонах, де камера має там шістдесят чотири, сто вісім, двісті мегапікселів, а знімок робиться декілька секунд. Це трошки воно, трошки неприкольно. Дивіться, робимо максимальний зум на зарядку, і я вам скажу, що по чіткості все доволі непогано тут. Дивіться, з якого зображення ми робимо ось таке, і наскільки чітко все промальовується. Я думаю, що цей смартфон порадує в плані якості фото. От щось мені прям так здається, дуже-дуже сильно, дивіться. Подивимось, приклади фото-відео, звичайно ж, покажу вам, але це вже буде на повному огляді, так що не забувайте підписуватись на основний канал. Посилання на нього є в описі. Додаткові режими, давайте ось так. Додаткові режими: професійний портрет, створення гіф-анімації, режим панорами, боке, ну все є. Реально все, що необхідно, тут все є. Я думаю, що в цьому плані смартфон точно не повинен підкачати. То і фокус, до речі, дуже швидкий. Коротше, подивимось, як знімає. По камері, я думаю, сильних претензій тут не повинно бути. Цікаво, що як звук він записує.
Ну, ось такий апаратик. Давайте я вам ще покажу ліхтарик позаду, який знаходиться. Зараз я тільки знайду, де знаходиться у нас той сам ліхтарик. А, ось Camping Light. Так, ставимо одну четверту потужності світла. І я вам скажу, світить прям дуже сильно. Дар- дарма я подивився тільки що прям на ліхтарик. Трошки засліпило. Це у нас мінімальний, ось половинка, і ось вам повна потужність. Ну, світить, я вам скажу, дуже-дуже непогано. Покажу, як в темряві це працює також на повному огляді. Отакий от апарат. Я так розумію, що в роздрібній торгівлі ця штука повинна коштувати в Україні там в районі дев'яти з половиною — десяти тисяч гривень, плюс-мінус. І враховуючи процесор, який тут, враховуючи те, що є ліхтарик і камера, я впевнений, вона точно буде, ну, може не такою, але плюс-мінус на рівні тих самих Blackview та Ulefone, то я думаю, цей апарат вартий буде вашої уваги. Так що підписуйтесь на канал, посилання на нього в описі, там буде повний огляд цього смартфону. Це був Hotwav Hyper сім. Бувайте!